Операція спасіння йожиків. <laughs> Так, спасательна.
А де він був?
О, дивись.
Угу.
Бачиш? Ти бачиш цю морду, яка пиздить хавку у нещасної пташечки?
Да, бачу.
Зніми, зніми цього. Зніми цього троглодіта. Бачиш, не соромно йому.
Угу. Йожик, це через тебе ми вчора не спали, блін, півночі.
І позавчора теж. Так, Арчі, веди себе прилично. Ай, блін, воно колюче, конечно.
Арчибальд тусить.
Ти сюди. Ну, ті боженьки.
Арчі впав.
Так, тебе просто.
Арчі втікає!
Ауч! Так, це в нас, бачиш, це на доску почёта.
Ну що ти жопу показуєш?
Главне, а?
А, ні, це не жопа. Ладно, не муч йожика. Давай, отпускай.
Так я його не мучу, я хочу випустити, просто подо сітку поставити. Ой, так, іди, товариш.